Найголовніша війна, яка ведеться, яку потрібно неодмінно виграти, це війна сенсів. Краще не буде, буде тільки гірше. Я маю на увазі в Росії. Тому зараз моє завдання насамперед вберегти український народ. Люди, які вірять у цілі СВО, нехай їдуть на СВО, ми їх тут чекаємо. Сподіваємося, що їх приїде якомога більше, тому я вважаю, що вони повинні приїхати і померти. Вони самі прихильники набагато більш людожерських ідей, ніж взагалі колись снилося якимось нацистам. Якщо націоналізм за Путіна, це знову ж таки окей. Якщо націоналізм проти Путіна в чомусь хоча б, то це вже все. Це нацисти, треба з ними боротися і таке інше. Вони не можуть пов'язати те, що вони обрали Путіна, і те, що зараз триває так звана СВО, з тим, що русский чоловік в Росії наразі найприниженіша, найбільш принижена етнічна група, яку можна вбивати, гвалтувати і принижувати. До мене приїхав Денис із широко відомим туристом. Він сказав, що у нього з'явилася така божевільна ідея зібрати всіх русських в один підрозділ. Сталася дійсно історична подія. Був створений російський добровольчий корпус, організація, яка вперше за багато, напевно, десятиріч об'єднала вільних русських людей. Бо насправді русські завжди перебувають у якомусь перманентному рабстві. Усе своє життя, в принципі, я присвятив боротьбі з цією державою. І я зрозумів, що вона просто не має права на існування у такому вигляді, у якому вона є. І я зрозумів це не рік тому, не 2 роки тому, а ще з початку 2000-х років, ще з підліткового віку. З ранніх років займався опозиційною діяльністю. Було й таке, що доволі радикальними способами, бо тільки такою бачив боротьбу. На мітингах стояти і потім за це штрафи державі оплачувати мені завжди здавалося смішним і марним. Це ніколи не працювало. До повномасштабної війни був у Азовському русі Центурія з 24 числа. З перших днів був у... Тоді це ще називалося ТРО Азов, пізніше ССО Азов, зараз це третя штурмова. Перед тим, як я опинився в РДК, я був рік у підрозділі, що раніше називали ССО Азов, позивний Вайт, потрапив у російський добровольчий корпус із полону. У російському добровольчому корпусі я перебуваю в штурмовій групі, командир групи. І якось ми поїхали, нас прийняли, дали можливість. І як понеслося. Тебе трактують як агента ГУР, кримінальника, маргінального співака і нациста. Що з цього тебе тригерить найменше? Та взагалі мене це не тригерить. По-перше, читати російські ЗМІ означає шкодити своєму психічному здоров'ю. Тому, в принципі, ця держава, яка стала терористом, взагалі символом зла у всьому світі. Якісь негативні характеристики від її імені для мене набагато краще, ніж якби вони мене хвалили і казали, що я навпаки у чомусь хороший. Як ти вирішив вийти з системи? Тобто, як ти вирішив перейти, грубо кажучи, на інший бік? Я навіть не знаю, у мене не було таких уявлень, що я переходжу на якусь іншу сторону. Я просто розумів, що люди борються за свою свободу, я їх абсолютно в цьому підтримую. І я не відчував, що я зраджую щось своє рідне в ім'я інших людей, переходжу на їхній бік. Це була від початку моя сторона. Протягом багатьох років, грубо кажучи, з українськими націоналістами у мене було набагато більше спільного, ніж із міщанами з Росії. І причому це було ще в ті роки, коли я навіть тут ще не був. Точніше, коли я ще їх не знав. Тому що ми були об'єднані музичною сценою, тими речами, про які співали. Це типу Deep State такий, у якому ці зв'язки утворюються. Давайте почнемо з того, як взагалі сформувався РДК, з чого ви починали, тобто про ваші перші кроки. Російський добровольчий корпус був нікому не потрібен. І взагалі якесь формування з хлопців, громадян РФ на момент початку війни здавалося чимось абсолютно божевільним. Мені коштувало надзусиль домогтися можливості легально воювати за Україну. Тому що хтось боявся, хтось не хотів брати на себе відповідальність, а хтось розводив руками і кивав із розумінням.
Загалом зрозуміло, що це завжди насамперед питання відповідальності. У якийсь момент у мене, скажімо так, вийшло пробити цю залізобетонну стіну, бо для нас питання легалізації на самому початку було найгострішим. Тому що починається війна, все російське викликає відторгнення, все російське викликає бажання негайно схопитися за автомат і звести курок, скажімо так. Мені було зрозуміло відразу, що робити потрібно саме так. Саме тому я вважаю, що найголовніша війна, яка ведеться, яку потрібно неодмінно виграти, це війна сенсів. Не війна зброї, не війна технологій, а війна сенсів. Мені було очевидно, що потрібно створити підрозділ, який займатиметься пропагандою, який намагатиметься, як мінімум, достукатися до громадян Росії, до тих, хто ще, можливо, не визначився в цьому конфлікті, до тих, хто не розуміє, де зло, де добро, де світло, де темрява. Мене звати Антон. На цей момент я виступаю командиром розвідувального відділення диверсійно-розвідувальної групи в РДК. Я потрапив у РДК, скажімо так, є співорганізатором РДК. Ми разом із групою товаришів, які воювали з перших днів широкомасштабної війни, хтось із 2014 року, з різних підрозділів, вирішили зібратися, втілити ідею, яка вже давно будоражила наші уми. І ми організували разом цей колектив. Тому із самого початку, з найперших днів я в РДК. Звісно, я не раз із владою стикався. У 2017 році була на нас заведена справа, по великому рахунку сфабрикована ФСБшниками. Нам придумали лідера, який таким навіть не був. Нам придумали назву, якої не існувало. Нам дуже багато чого придумали. Це дійсно так. Конкретно на мене участь в екстремістській організації та підпал регіональної приймальні партії «Єдина Росія». Довгі суди йшли, і в 2019 році фінальне судове засідання було. Сказали, приходьте з речима, це вже оголошення вироку. Ми з товаришем вирішили замовити блаблакар і нелегально перетнути кордон сюди. Блаблакар до кордону, а далі пішки лісами. Дуже багато товаришів зараз розповідають, діляться, як платили гроші якимось перевізникам. Ми ж з товаришем вирішили самі рушати за Google Maps, подивилися ділянку якусь вдало, на наш погляд, і зважилися. Зараз дуже часто доводиться ходити туди-назад через цей кордон. Тому це абсолютно не проблема. Я відбував покарання терміном 3 роки 8 місяців за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, стаття 111 частина 1, бо заступився за двох дівчат. Із колонії перед приїздом Пригожина, ще ніхто не знав, що приїде Пригожин, вивезли всю електроніку, камери, навіть у співробітників забрали рації, відеореєстратори. Сказали, їде якийсь генерал. Навіщо, для чого, ніхто нічого не знав. Потім прилетів Пригожин на вертольоті. Те, що це був Пригожин, ми вже дізнались всередині. Коли він зайшов, він сам представився і сказав, що є варіанти піти просто зараз із табору, відслужити півроку. Ваше життя починається з чистого аркуша. З вас знімають судимості, привілеї у випадку смерті, привілеї дітям, рідним, на тих, на кого ви складете заповіт. А що казати, ось полонені, я ж бачив полонених, яких привезли в РДК. По-перше, там розстрілюють перед строєм. Чому вони йдуть і назад не повертаються? Перед строєм людей розстрілюють. Якщо хтось щось не виконує, його спочатку колють героїном і везуть на медогляд, щоб була довідка, що він наркоман. Після цього з ним можна робити що завгодно. Тобто будь-які подальші насильницькі дії будуть виправдані тим, що він наркоман. Його прив'язують до дерева і сунуть у дупу палицю. І гвалтують цією палицею. Відповідно, він там біля дерева кілька днів стоїть. Уявляєш, яка історія? І інші дивляться на це. Ну, краще я спробую, ризикну, авось не вб'ють мене на штурмі, ніж будуть палицю пхати. Це в кращому разі. А так просто от розповідала людина, один викопав могилу біля туалету. Там його розстріляли і закопали. Спеціально біля туалету, щоб інші знали, мовляв, ганебна смерть.
Тому, звичайно, вони будуть іти, а куди їм іти? Вони просто йдуть. Я ж дивлюся, або стрім, або просто по рації передають. Три людини йдуть. Ми вистрілили, розірвало їх. Потім іде один. Просто одна людина йде. Це означає, що вона завинила і її відправили на страту. Ну, не може одна людина йти на штурм. Просто вона йде по посадці одна. Я спілкувався багато з полоненими. Штурм Z, наприклад, Вагнером, з різними підрозділами, де справді ці заградзагони існують. Я навіть сам іноді думав, що це все пропаганда якась може бути. Вона скрізь присутня, але насправді спілкувався з полоненими. Вони мені від першої особи підтверджували усі ці жахи. Воно дійсно так буває. Щоб ви розуміли, відправляли людей. Група складається з 10 осіб. Підготовка усіх двотижнева. 2 тижні підготовки жорсткої по 20 годин. 2 тижні це мало, щоб іти в бій. Минуло 2 тижні, нас відправили ближче до фронту. Приходить наш командир новий і каже: "Сьогодні буде штурм". Спочатку всі подумали, що він жартує, адже перший день на передовій, але виявилось, що не жартував. Дають тобі ціль, дають точку. Тільки у командирів є телефони із супутником. GPS-точки. На той час у нас не було повного розуміння, чого ти йдеш. Армійці просто сказали: "Ось ця точка, і ти за будь-яку ціну маєш її взяти". Щоб ви розуміли, назад шляху в тебе немає. Щойно ти сів у літак, якщо ти передумав, тебе вже не повернуть. Ти просто не повернешся живим. За невиконання наказу розстріл. За все в основному розстріл. Із моєї групи забрали людину розстрілювати за те, що він просто. У нас був перший штурм. Артилерія накривала дуже жорстко. Нас затиснули під мостом. Артилерія працювала з двох сторін. Ми вже ривком побігли далі по відкритій місцевості. Один пацан злякався. Після повернення з тієї задачі всі, хто залишились живі, змусили копати його могилу. Куля в лоб і все. Принаймні за півтора місяця у мене рази три це відбувалося. А один за те, що просто сіяв смуту в групі Вагнер. Говорив, як воно є, що нас просто як м'ясо кидають і все. Його за це вбили. Особисто з мого напрямку, де я перебував, у нас за тиждень поклали 400 людей у штурмах. Для мене і для таких людей, як я, це був лише черговий злочин Путіна для того, щоб втримати свою владу, не більше того. Цинічно і нахабно. Особливо мене зачепило те, що при цьому всьому він прикривався руськими людьми, боротьбою за права русських. Тобто до цього, коли в Росії, смішно сказати, були кримінальні справи за те, що людина йшла у футболці "Я русский". Ви можете собі уявити, що, грубо кажучи, у 10 роки за це могли посадити у в'язниці. Ну, не у в'язницю, а умовний термін дати. Русським не можна створювати національно-культурної автономії, русським не можна створювати організації за національною ознакою. Тобто у русських, по суті, немає права на націю. Народ опинився в ситуації, коли, начебто, живучи в державі, названій похідною від його імені, він, по суті, не має права на націю. Тобто, що це таке? Це можливість народу спільно вирішувати свої власні проблеми. Тобто, русські не мають права, як я вже сказав, ні на національну культурну автономію, ні на організації за національною ознакою. Навіть земляцтва русські в інститутах робити не можна. Тобто, припустимо, є українське земляцтво досі в Росії в інститутах, хоча йде війна, а русських немає. Не можна просто. Тобто, заявлено як? У вас же є вся країна, навіщо вам? А в підсумку виходить так, що якби я народився, наприклад, інгушем, я б звернувся до президента Інгушетії зі своєю проблемою. І він би доніс цю проблему сакральному Володимиру Путіну. А русскому звернутися нема до кого. У нього немає представника. Тобто Путін президент росіян. Саме через те, що колись давним-давно було зроблено такий цивілізаційний вибір, русським доводиться вмирати під Авдіївкою. Просто тому, що такими є геополітичні інтереси держави Російська Федерація, яка насправді до них не має жодного стосунку. Мета одна — це збереження влади, збереження ось цього злочинного синдикату, який вийшов із оточення Путіна, захопив буквально все, що є в Росії. І для того, щоб це втримати, звичайно ж, їм не шкода під Авдіївку пускати хвилями цих людей, які йдуть хвиля за хвилею, і вони гинуть, гинуть. Ніхто їх навіть не забирає, поранених не забирають, вони там залишаються лежати і замерзають, відповідно помирають. Я, як виходець із музичного середовища, пам'ятаю, як переслідували різні гурти. Відомий гурт Коловрат був, його переслідували жахливо, особливо від початку усіх цих подій. Просто він розпався, перестав існувати, тому що вони, в принципі, співали там щось про русських. А тепер, коли їм потрібно, вони виходять на велику сцену і співають про це, тому що тепер це має вже інше значення. Тепер ти русський, тому що ти за Путіна.
І відповідно, ось всі ці теми, що треба об'єднати всіх назад у Радянський Союз, для чого? Щоб бути під владою Путіна. Це єдиний маркер, який все це визначає. Чому саме руський добровольчий корпус, а не російський? У чому різниця між руським та росіянином? Я давно зрозумів, що дуже важливо завжди називати речі своїми іменами. Бо коли ми починаємо ховати сенс за якимись новими термінами чи хитрими назвами, втрачається суть. Річ у тім, що руський – це етнічна приналежність. Припустимо, ми всі прекрасно знаємо, що існують чеченські підрозділи, існують грузинські підрозділи, вони цілком існують за національною ознакою. Те ж саме стосується і РДК. Ми розуміємо, що насамперед у цій війні, яка є екзистенціальною не тільки для українців, а й для русських, ми маємо перейматися долею нашого народу. Взагалі для нас росіянин було зневажливим словом. Тобто росіянин – це означає міщанин, означає споживач пропаганди. Це значить багатонаціонал, тобто це людина будь-якої національності, яка живе в Росії. У Росії слово росіянин почало вводитись як позначення громадянської нації, тобто як позначення всіх жителів Росії, які там проживають: чеченців, русських, казахів, якутів, кого завгодно. Ідеологія русского націоналізму буває різна. Буває імперська, яка говорить, що всі повинні жити разом. А є протилежна точка зору, що різні народи повинні жити в різних країнах. У різних країнах будуть різні звичаї. Наприклад, у Чечні одні звичаї. Чому ми не можемо їх поважати? Просто за кордоном. У нас інші звичаї мають бути. Я сподіваюся, що у русських коли-небудь будуть нормальні, волелюбні звичаї, де вони будуть самі вирішувати, як їм жити, а не плазувати перед владою або перед кимось іще. І не брати участь у тих речах, які вони роблять сьогодні. Для росіян вельми таке тригерне слово нацисти. В Україні всі нацисти. Про вас дізналися, ви нацисти, про когось ще дізналися, хто проти Путіна, це нацисти. Як ви взагалі реагуєте на слово нацисти? Мене не лякає це слово, не ображає і не вводить у ступор. Люди, які виправдовують масові вбивства, які підносять на п'єдестал Сталіна та інших катів, які хочуть усіх загнати в гулаги, чи вони когось називають нацистами? Ну окей, добре. І що? Вони самі прихильники набагато більш людожерських ідей, ніж взагалі снилося якимось нацистам колись. Цим словом зараз грішать усі, звісно. І Путіна нацистом називають, і українців вони називають нацистами. За що? За націоналізм, так? Хоча там, де треба, вони націоналізм вітають. Там, де треба співати «Я русский» на сцені. Якщо націоналізм за Путіна, то це окей. Якщо націоналізм проти Путіна, у чомусь хоча б, то це вже все, це нацисти. Треба з ними боротися і таке інше. Добре б тим русським, які залишаться після влади Путіна, а як ви розумієте, вони сильно скорочуються зараз, влаштувати якесь своє життя по-новому, жити у своїй власній державі. І не потрібно гнатися за розмірами, напевно, тому що не в цьому щастя. Особливо, якщо тебе дуже мало і ти скорочуєшся щороку на мільйон осіб, тоді, можливо, якесь майбутнє ще буде. Але загалом я навіть не впевнений, на жаль, що наш народ може зберегтися. Я маю на увазі русських. Ну, ніби чия вина. Я робив усе, що міг, я намагався боротися, ворог виявився сильнішим. Тому зараз моє завдання насамперед, щоб зберігся український народ. Яка структура РДК? Тобто у вас є мінометники, БПЛА? Хто може знайти себе в корпусі? Важливо розуміти, що півтора року тому російський добровольчий корпус міг розміститися в салоні легкового автомобіля. Зараз, по суті, ми стали повноцінним військовим підрозділом. Правильно ти сказав, у нас є свої міномети, відповідно, мінометники, у нас є ударні безпілотники, є аеророзвідка. У нас, безумовно, є штурмовики.
Є в нас і розвідувально-диверсійні групи, які зараз ходять в Російську Федерацію, як то кажуть, як до себе додому, і виконують там найрізноманітніші завдання. Перш ніж відбувається якась операція на території РФ, туди, звісно, потрібно багато разів сходити, розвідати, відповідно, знайти цей шлях, перевірити від мін, якщо треба розмінувати, підготувати інші варіанти. І ось цим конкретно ми, наша група, зокрема, займаємось. Але в перерві між якимись масштабними завданнями свої дрібні капості якісь робимо. Остання наша задача: зробили засідку на автомобіль, де підполковник ФСБ загинув. Попередня задача: старшого прапорщика ФСБ у ближньому бою ліквідували. Ось такі капості. З останніх операцій, про передостанню можу сказати, зайшли ми знов на нашу батьківщину в кількості восьми осіб з метою напакостити. Пройшли близько 8 кілометрів лісами до дороги, яка з'єднує два села. У кожному з цих сіл російських по роті противника приблизно знаходилось. Там і техніка, і все є. Хотіли замінувати цю дорогу і зробити засідку. Але по території ми вже другий день ходили в Росії. Там і переночувати довелося, різні цілі для себе шукали. І тут така специфіка, що зв'язок не працює. І якщо ми по рації будемо розмовляти, видамо себе. Тому доводиться рішення самим ухвалювати на місці. Розсілися ми двома групами по чотири людини, без візуального контакту. Між нами понад 20 метрів, мабуть, було. І загін ворога прямо між нами вийшов. Тобто ми чуємо голоси. Товариш мій, який поруч сидів, у приціл побачив повністю фігуру ворожу, обличчя роздивився і чергою ліквідував. Після цього почалася стрілянина. Усі на всі боки стріляють, ніхто нічого не розуміє. Наша група з чотирьох людей, ми також не розуміємо, що з ними, що вони роблять у цей момент. Я розумію, що повна метушня коїться, і починаю кричати: "Стоп, не стріляти, свої!" Припиняють стріляти всі. І наші, і не наші. Усі затихли повністю. І хтось із ворогів запитує, хто свої. Я якісь цифри, які мені першими в голову прийшли, кричу: 54-та. Я потім побачив, такої не існує в Росії. Ну, зав'язався діалог. Вони почали питати, що ви тут робите. Ну, зрозуміло, у грубій формі в цей момент граната від нас у їхній бік полетіла. І далі знову бій зав'язався, метушня. Ми бігаємо лісом, намагаємося з нашою другою групою якось об'єднатися. Але за відчуттями ми всі подумали, що їх у полон беруть, судячи з голосів. А там на той момент ще поранений цей старший прапорщик ФСБ щось стогнав, з ним розмовляли по рації, вже допомогу викликали. Наші товариші в кількості чотирьох осіб уже відступили звідти. А ми чомусь думали, що їх усе ще в полон беруть. Там ліс досить густий був, тому ми весь час бігали навколо них, гранатами їх закидали, намагалися стріляти. І коли ворожий БТР уже під'їхав і почав прострілювати, я теж прийняв рішення відступати. Так ми повністю поховали цих чотирьох людей. Ми думали, що їх у полон взяли, вони нас теж повністю поховали, думали, що нас застрелили. До того ж, фантазія у кожного так розігралася, що поодинокі постріли, які були, вони думали, що це нас добивають уже. Але потім ми всі безпечно зустрілися вже біля кордону. Ось така історія. Як це вбивати? Вбивати умовно своїх. Я розумію, що це не вбивство своїх, тому що там росіяни, а не русські. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про війну, це питання або ти, або тебе. Але всередині як це? Взагалі нічого подібного немає. І тим більше, коли ти вбиваєш навіть не в приціл, а просто ми закинули міну, вона вилетіла за кілька кілометрів, хтось підірвався. Я відчуваю тільки радість, коли це відбувається, тому що ці люди, вони йдуть сюди вбивати нас. Якщо не я його вб'ю, то він мене вб'є. У кращому разі поранить. Третього там не дано. Якщо вдається взяти в полон, чому б не взяти? А якщо немає такої можливості, якщо в тебе йде щільний штурм або щільний накат на тебе, то мій вибір просто 200. Люди йдуть сюди за цинічним, брехливим наказом диктатора, який і знищує русських там у себе. Через що, власне, я й став націоналістом у ті далекі роки, коли він підривав будинки. Чому вони з ним не боролися? Чому вони за його наказом брехливим йдуть сюди? Тому вони злочинці. Якщо твій родич стане гвалтівником, маніяком, ти ж не будеш ставати на його бік, бо він, типу, твій.
Правильно, з ним же треба буде боротися. Тому ми з ними боремося. Ніякого співчуття не відчуваю. Я відчуваю такі дивні почуття, типу, про що ж ці люди думали? Про що вони думали? Що в їхній голові? Мені складно потрапити в їхню голову, щоб зрозуміти. Але вони йдуть на смерть. Заради чого? Існує якась російська іредента. Тобто, ось землі, на яких проживають русські, і їх треба об'єднати, тому що тоді загалом буде всім добре. Чому? Незрозуміло. Вони не бачать, що насправді план не у створенні якоїсь великої російської держави, де всі раптово стануть русскими, це ж справді сюр, а у створенні багатонаціональної імперії. У людей чомусь дуже складно працюють ці логічні ланцюжки. Вони не можуть пов'язати те, що вони обрали Путіна, і те, що зараз триває так звана СВО, з тим, що русский чоловік в Росії наразі є найбільш приниженою етнічною групою, яку можна вбивати, гвалтувати і принижувати. Але попри це, ось ми поїдемо в Україну воювати за якийсь русский мир. У них ось ці логічні ланцюжки дуже складно зв'язуються. Тому, знову ж таки, не знаю, скільки треба вбити русських, у сенсі не нам, а, скажімо, в Росії, етнічним угрупованням, кавказьким і так далі, щоб вони щось усвідомили, що це все, напевно, не просто так. Все це, напевно, тому що хтось у Кремлі ухвалює якісь рішення щодо завезення мігрантів тощо. Ми єдині, хто займається реальною боротьбою з режимом, тому що всі інші, хто заявляє про те, що роблять щось для того, щоб його реконструювати, пишуть нові конституції, люстрації планують і так далі. Це все, по суті, стрясання повітря. І з Навальним теж така історія. Він ніколи не закликав до якихось радикальних насильницьких дій. Ніколи. І коли була загроза цього, мені достеменно відомі факти, коли він навпаки говорив пригальмувати. Тому це теж така позиція. Вона створює видимість опозиції, але нічого домогтися вона точно не може. Я назву її повністю беззубою опозицією. Скільки-небудь впливову Путін, відповідно, у таборах згноїв, убив і так далі. Але зараз влада Росії дуже сильно вибудувала інститут влади контролю. Путін пам'ятає Манежку, наприклад, і подібні події. Все підсилив Росгвардією, і тому всередині Росії намагатися щось робити потрібно бути дуже організованим, у що я зараз не вірю, що це станеться. Там є люди, які проти цієї влади, але вони не можуть вийти на вулицю, тому що бояться. Вийдеш ти з плакатом яким-небудь, тебе просто посадять за цей плакат. Це ніколи не працювало, абсолютно. Якісь написи писати, займатися якоюсь нісенітницею. У підсумку людей просто штрафують, вони оплачують ці штрафи, які йдуть знову ж в бюджет Росії і витрачаються на війну. Ну це смішно. Це ніколи не працювало. Зараз тільки війна, тільки війна і чекати якихось подій або намагатися їх влаштовувати. Розгойдувати човен, як любить Путін висловлюватися. Там настільки людей залякали, що вони не можуть нічого зробити. Коли Вагнер йшов на Москву, люди навіть не чинили опору, не намагалися якось зупинити це. Вони їхали просто спокійно і все. А хто їх зупиняв? Ну, міліція. Вони зброю здавали, просто проходили далі. Що буде далі? Тобто, як ви будете розділяти? Це ж великий процес буде всередині країни. Як ви будете знову таки розділяти ось цей русський, а ось цей росіянин? Що чекає на жителів, скажімо так, корінних народів? Я думаю, що насамперед Росія в тому вигляді, в якому вона є зараз, існувати не буде. Тому що вже зараз ми можемо спостерігати факт того, що, наприклад, Далекий Схід живе своїм життям. Сибір живе своїм життям, Урал живе своїм життям. Ісламські республіки, такі як Татарстан, звісно, Чечня, Дагестан, Інгушетія. У них своя абсолютно історія. Вони вже навіть, у принципі, не приховують, що, наприклад, Дагестан — це не Росія, Чечня — це не Росія. Коли ми бачимо, що на боях NFC виходять представники Дагестану і просять, щоб у графі походження чи країна не писали Росія, а писали Дагестан або Чечня. Тобто навіть уже самі жителі цих країн себе з Росією, нинішньою принаймні, не асоціюють. Після нашого приходу до влади можливі різні сценарії. Буде це конфедерація, буде це просто, як мене друзі підколюють, Московія, нова Московія, якийсь невеличкий клаптик землі порівняно з тим, що є зараз. Я не маю якихось шалених імперських амбіцій. Я вже багаторазово в інтерв'ю заявляв, що якщо Росія для русських у моєму розумінні зменшиться до розмірів Московської області, мене це теж абсолютно влаштує. Я багато разів був у Швейцарії і, незважаючи на те, що це невелика країна, навіть за мірками Європи, її громадяни не страждають на гігантоманію. Вони прекрасно себе почувають. Це одна з найбагатших країн у світі, і їм не потрібно мати мільйон кантонів або якось розширюватися на всі боки. Тому якщо національні республіки забажають відокремитися і жити своїм життям, якщо мешканці Уральського регіону скажуть, що вони хочуть піти іншим шляхом, то я в жодному разі не буду влаштовувати якісь криваві хрестові походи, щоб приєднати їх знову, скажімо так, прикути їх до центру. Я вважаю, що ця політика згубна. Ми бачимо, як вмирає Росія. Є певні міста-мільйонники, а все, що між ними, поступово перетворюється на якісь ядерні пустки з гри Fallout або Божевільного Макса, тобто села, що вимирають. Мономіста, які були зав'язані на радянську економіку, прив'язані до якихось заводів. Завод закрився, все починає теж затухати, вмирати. Я, в принципі, Росією поїздив, і у мене є уявлення. Я до Новосибірська об'їздив усі мільйонники, тому я, в принципі, розумію, що це таке. Чи траплялися випадки, що, наприклад, людина не може вступити в РДК з якихось причин, але вона активно хоче вам допомагати у якихось операціях, якихось діях? Чи трапляються такі випадки? Чи відчуваєте ви допомогу? У нас бувають історії, коли людина або не готова, або щось інше, але вона щиро хоче допомагати. Ми починаємо спілкуватися і просто дивитися, в яких сферах може людина бути корисною, чи справді вона хоче це робити. І насправді не військової діяльності її теж дуже багато. Це діяльність, пов'язана з гуманітаркою, волонтерською, медійною складовою, інформаційною. Купа, купа всього, логістика, щось іще. І ми, в принципі, ніколи не говоримо, що нам не цікаво, нам потрібні тільки штурмовики. Ми намагаємося вибудовувати комунікації і людей, якщо вони дійсно хочуть щиро допомагати, до чогось їх якось прив'язувати. Інформаційно. Люди іноді щось навіть скидають із прикордонних якихось регіонів. Про того ж підполковника. Операція ця абсолютно витік інформації кадрових військових, які воюють. Тобто люди, які на кордоні несуть службу, з нами спілкуються і нам зливають ці дані. Причому буває про один факт одразу кілька джерел. І ми потім постфактум у різних агентів дізнаємося, чи справді він помер, що з ним сталося. З кожним етапом РДК все більше і більше розвивався. Щодо рекрутингу, а як сьогодні відбувається відбір бійців? Чи є якісь особливі випробування, якісь особливі нормативи, які має пройти боєць? Ми вже перебуваємо, скажімо так, на тому рівні, коли ми дійсно фільтруємо людей, які до нас ідуть. Нам не потрібні всі підряд, нам потрібні хлопці, які дійсно розуміють, що вони пов'язали своє життя з боротьбою, з війною. Війна — це апофеоз будь-якої боротьби, будь-якого протистояння. І, в принципі, наша ідеологія якраз про боротьбу. Тому ми шукаємо хлопців рішучих, які Як і ми, ідеологізовані, також правоконсервативних традиціоналістських поглядів. І насамперед, ми завжди всім говоримо: хлопці, ви маєте розуміти один важливий момент. Ви брате квиток в один кінець. Ви повернетеся додому до своїх дружин, мам, бабусь, дідусів, сімей, рідних вулиць тільки після нашої перемоги. І ніяк інакше. Ви повинні усвідомлювати це, ви повинні це розуміти. І людина замислюється: ой, блін, а воно мені точно треба. А як же я? Ой, а що ж там? Ой, я подумаю, все. Це не наша людина. Той, хто каже: так, я все розумію, я зважив, я готовий. Добре, це перший етап. Другий етап. А ти взагалі у формі? А ти взагалі як? Бо війна сучасна, попри її технологічність, це все одно випробування тіла, духу, копати окоп, бігти, носити снаряди. Холод, дощ, бруд, мороз, спека – це все випробування для нашої фізіології. Тому ми, звичайно, чекаємо молодих, здорових, міцних, ідеологізованих хлопців, які готові воювати, готові до труднощів військового побуту. Ось їх ми, звісно, чекаємо. І в нас вже існують спортивні нормативи. Вони є на нашому сайті російського корпусу. Там можна подивитися, можна себе оцінити, наскільки ти підходиш. Хто готовий воювати і тримати зброю в руках, той через треті країни може писати до нас у боти і вступати до нас. Хто ні, хоча б фінансово не підтримувати Росію, податки їм не платити. Щоб не було ризику бути мобілізованим, просто перебувати у третіх країнах. Люди, які вірять у цілі СВО, хай їдуть у СВО, ми на них чекаємо. Сподіваємося, що їх приїде якомога більше, тому що з цими людьми неможливо вже щось зробити, їм неможливо щось довести, їх перевиховати. Тому я вважаю, що вони мають приїхати і померти. Ті люди, які сумніваються, мені здається, майже 2 роки сумнівів – це якось забагато. І людям пора вже починати визначатися із системою координат у житті. Ми намагаємося бути реалістами, і будь-який реаліст, дивлячись на цю всю ситуацію, розуміє, що краще не буде, буде тільки гірше. Я маю на увазі в Росії. І гірше за різними напрямками у різних площинах. Тобто ніякого світлого майбутнього у жителів Російської Федерації в найближчі років 100, напевно, не планується. Тому тим, хто сумнівається, я б запропонував вже якось переставати сумніватися і ставати на правильний бік. Люди, які хочуть вступити в РДК або допомагати РДК, мають просто це зробити. Ось і все. Тобто купа людей, які періодично нам пишуть: ми не знаємо, ми думаємо, ми не думаємо. РДК – це велика організація, яка дуже стрімко розвивається на сьогоднішній момент. Тобто в абсолютно різних напрямках. І людина, чия компетенція, наприклад, сьогодні нам важлива і цікава, за кілька місяців може бути вже нам не цікава. Нам буде нікуди її взяти, і на її місце прийдуть інші люди. І людина, яка вирішила вступити до РДК, а давайте я вступлю не зараз, вступлю навесні, не хочу я взимку. Це буде не дуже правильно. Тому ті, хто прийняв рішення, повинні йти слідом за своїм рішенням і не сумніватися. Ось і все. Що найближчим часом ми зможемо почути про РДК? Ми кратно збільшилися за минулий рік, і зрозуміло, що операція, яку ми плануємо, вона теж буде набагато складнішою, ніж те, що ми робили до цього, із застосуванням техніки, мінометів. Ворог знову таки не дрімає, вони зміцнюють кордон, стягнули туди велику кількість сил. Тобто, я думаю, що про РДК світ знову почує після нашого чергового якогось серйозного військового успіху. Але я поки про це через об'єктивні причини говорити багато не можу. Триває війна, і поки що, хто б що не думав, вона явно далека від завершення.